Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Нарешті я повертаюся, трошки мене не було, тому що серпень був досить насиченим. Була спека біля тридцяти п'яти градусів, і мені, звичайно, не хотілося знімати. Також нещодавно у мене з'явився племінник, ось і я е, трохи проводив час з ним. Е, і ще я купив новий телефон, зараз я на нього знімаю, так як е, мій старий телефон, е, у мене там були проблеми з камерою, і я вирішив, що краще купити новий телефон, е, в якому буде краща камера, і мені буде комфортніше знімати відео. Тому я вирішив не займатися ремонтом старого телефону, а купити новий. Ось, і нарешті, нарешті найважливіше, найдовгоочікуваніше, це те, що настала осінь, це моя улюблена пора. Не тільки тому, що я народився в жовтні, а і тому, що, мені здається, ця пора року є найатмосфернішою, і я вже з нетерпінням чекаю довгих осінніх зимових вечорів, тому що саме в цей час я читаю найбільше. Добре, давайте перейдемо до прочитаного в серпні. Я прочитав сім книг, практично, ну, більшість книг мені сподобалися, навіть дуже. Були невеликі розчарування, але про все по порядку. Перша книга, про яку я хочу розповісти, це автор Агатангел Кримський. Роман називається Андрій Лаговський. Це українська класика. Цей роман є напівавтобіографічним. Він розповідає нам про професора математика, який весь час рефлексує на тему своїх станів. Сам він себе називає істериком. Він не може справлятися зі своїми емоціями, в нього весь час стаються напади, якісь панічні, тривожні стани. І ця книга поділена на чотири частини. Перша частина називається «Не порозумілися». Роман починається з того, що Андрій Лаговський закінчив навчання в Києві і повертається в село до матері. І його дуже розчаровує поведінка його матері. Вона, він вважає, що вона негідно себе веде. Вони, звичайно, сваряться, тому що Андрій Лаговський має дуже ідеалістичні погляди, і він втікає з дому, він залишає матір і відправляється з якоюсь групою, я вже не пам'ятаю ким, пішки, здається, в Київ.
Другий розділ називається «Туапсе» чи «Туапсе», я не знаю, як правильно називається. Це вже через десяток років нам розповідається про одну літню відпустку Андрія Лаговського, яку, яку він проводить разом із сім'єю генерала Шмідта. І він дуже захоплюється трьома братами, які є молодшими від нього. І це таке, як сам автор весь час наголошує, платонічне кохання. Мені ця частина друга сподобалася найбільше. Я про наступні вже останні два, дві частини не буду розповідати. Якщо вас, вам книга, вас книга ця зацікавить, то ви самі можете а, прочитати її, тому що для мене ця книга однозначно в кращі книги року. Зараз роман Андрій Лаговський є, напевно, моїм улюбленим романом українського автора, який я коли-небудь читав. Дуже сильно мені сподобалася ця книга. Вона чомусь дуже сильно мене вразила, я весь час співчував головному герою, я навіть йому співпереживав, мені було його дуже шкода. І чимось Андрій Лаговський нагадував мені мене. Я часто бачив себе в головному герої в якихось його життєвих ситуаціях, тому ця книга, вона мене зачепила. Також цей роман є досить філософським, він наполовину, можна сказати, складає, складається з філософії. Андрій Лаговський цікавиться різними течіями, як науковими, так і філософськими, релігійними. Він весь час щось вивчає, він втікає ось в це навчання від реальності, від своїх почуттів. Книгу я прочитав дуже швидко, дуже легко, і вона мене дуже сильно вразила тим, що я абсолютно не очікував такого від української класичної літератури. Тому якщо вам хочеться чогось незвичного, чогось, що не схоже на класичну українську літературу, до якої ви звикли, то раджу звернути увагу на цю книгу. Далі я прочитав книгу Фенні Флеґґ «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Це вже мною третя прочитана книга Фенні Флеґґ. Я прочитав «Смажені зелені помідори» кафе «Зупинка», це продовження. І також я прочитав «Різдво з червоним кардиналом». Мені дуже сильно подобається те, як пише Фенні Флеґґ. Після її книг ти завжди відчуваєш як, якесь піднесення, ти відчуваєш віру в добро, в людей. Хоч і я розумію чисто теоретично, що якщо дивитися на всі ці ситуації, то вони видаються ну, дуже нереалістичними, але чомусь е, мене це в книгах Фенні Флеґґ не дратує, а навпаки, е, мені від цього стає приємніше, і е, навіть е, ця Неправдоподібність, деякі сюжети, я розумію, що абсолютно неможливі в житті, або бувають дуже рідко, а їх тут дуже багато, то для мене це не було забагато, мені навпаки, я готовий читати Фенні Флеґґ ще і ще, мені завжди мало, тому що її книги, на жаль, невеликі. Тут розповідається нам про містечко Віслстоп, про якого, про яке розповідалося в попередній книзі «Смажені зелені помідори у кафе «Зупинка». А ця книга трохи навіть сумніша, тому що жителі містечка, вони старішають, нам розповідається вже історія через багато років, і дуже багато героїв помирають. А, мені було дуже сумно розставатися з цими героями. Центральним персонажем є Баді Тредгуд. Він а, народився в Рут у попередній книзі і втратив руку. І нам тут описується його життя, його стосунки з дочкою. Також нам описується, що Віслстоп перетворився на руїну, і те, як він хоче повернутися туди, вже будучи в будинку для літніх людей. Чудова книга. Я з нетерпінням буду чекати нових видань української Фенні Флеґґ, тому що ця авторка – це як ліки для душі. Далі я взяв книгу авторки Джин Ганфф Кореліц «Задум». Вона вийшла буквально декілька місяців тому, і я одразу захотів її прочитати, тому що, як сказано позаду на обкладинці, роман «Задум» буде цікавий читачам, які хочуть не лише розважатися майстерним детективним сюжетом, а дізнатися більше про американську літературну і видавничу кухню. Я дуже сильно люблю романи, книги про письменників. Мені цікаво читати про цю індустрію, тому що я люблю читати книги, і мені цікаво дізнаватися, як їх створюють. Тому я одразу звернув увагу на цю книгу. Це детектив-трилер. Одразу скажу, він мене трохи розчарував, тому що, напевно, у мене були занадто високі очікування. Я також скажу, що я вгадав вбивцю. Майже одразу, як з'явився вбивця, я вгадав, хто це, тому до кінця книги мені було трошки нуднувато, тому що я вже знав, хто головний злодій. Книга розповідає нам про Джейкоба Фінча Боннера, письменника, в якого, якого перший роман отримав досить схвальні відгуки від критиків, і наступний його роман, він взагалі не став популярним, він взагалі не отримав жодну аудиторію, і він Через декілька років працює викладачем е, на літніх курсах письменництва, і одного разу до нього потрапляє студент, який має дуже хороший задум, і студент вважає, що його задум настільки хороший, що він, що його навіть не зіпсує поганий текст. Ось. Через якийсь час наш головний герой Джейкоб, він дізнається, що його студент помер, і свій задум не втілив, він книгу не написав і вирішує написати роман, використати, використати задум свого студента. І через декілька років йому починає приходити на пошту повідомлення про те, що він вкрав чиюсь історію, він украв, він украв чиїсь задум, від чого наш герой стає дуже, наш головний герой стає дуже наляканим, він весь час перебуває в якихось панічних станах, він в якийсь момент, звичайно, береться за розслідування, хто ж може бути тією людиною, яка намагається викрити те, що його роман, те, що ідея роману була не Джейкоба. Також мені не вистачило розповіді про дитинство головного героя, тому що нам взагалі не розповідається, якою дитиною він був, що з ним відбувалося. І мені не вистачало через це ем, якоїсь глибшої, більшої психологічної картини головного героя, тому що нам розповідається лише його доросле життя. Ну, мені подобається, щоб в книгах розповідалося про дитинство, про якісь травми, які впливають на наше доросле життя. Ось в цій книзі цього, на жаль, не було. Зараз я скажу маленький спойлер, можливо, тому що е, мені хочеться це сказати. Якщо ви плануєте читати цю книгу, то я раджу вам перемкнути на наступну книгу по тайм-кодах. А я скажу те, що, ну, я вже зараз починаю, те, що я, мені здалося, що, можливо, авторка надихалася книгою «Загублена» Гіліан Флінн. Я її читав декілька років тому, вона мені, звичайно, сподобалася. Тут навіть згадується ця книга. Авторка взагалі згадує багато сучасних письменників, і Стівена Кінга, і Донну Тарт. І навіть те, що я сказав, що ця книга мені нагадувала «Загублену», це вже є спойлером до сюжету, і я думаю, ви прекрасно можете зрозуміти, хто вбивця, якщо ви дивилися фільм або читали книгу «Загублена». Таке у мене вийшло дуже несподіване для мене розчарування. Хоч я, до речі, в інтернеті вже бачив на неї досить позитивні відгуки, тому, можливо, я просто читав книгу не в той настрій. Таке теж буває, книга потрапляє не в той час в руки, і я, на жаль, змушував себе її дочитати. Можливо, просто потрібно було її кинути і повернутися до неї через декілька місяців, як варіант.
Добре, наступна, наступна книга автора, з яким я відкладав своє знайомство вже біля років трьох. І нарешті руки до цього дійшли, я прочитав його книгу і одразу скажу, я закохався з перших сторінок. Це Рей Бредбері, книга «Кульбабове вино». Я поміняв видання на це, тому що, я не знаю, я стараюся таке не робити, і десь одного разу вночі я просто вирішив, що мені потрібне саме таке видання цього роману. І свої минулі примірники я подарував Юлі з каналу Читуля. Ось, і зараз у мене саме такий примірник. Я закохався в текст Бредбері, те, як він пише, це, ну, для мене це неймовірно. Я вже дуже давно не читав настільки красивого тексту. Добре, давайте перейдемо до того, про що саме ця книга. Вона розповідає про двох братів, Дугласа і Тома Сполдінгів, які проживають своє літо, своє дитинство. Дугласу одинадцять, Тому дев'ять. Вони живуть в невеликому містечку Грінтаун. Книга починається з того, що брати зі своїм татом відправляються в ліс, якщо я правильно пам'ятаю, за якимось ягодами, і Дуглас в один момент усвідомлює свою смертність, про існу... він усвідомлює існування смерті. Ця книга мені дуже сподобалася тим, як Рей Бредбері ставиться до смерті, мені це дуже сильно імпонує. Тут не було якоїсь трагічності, якогось жалю, смутку, навпаки, навіть мені здалося, що він трошки романтизує смерть, і мені це досить імпонує, тому взагалі я вважаю Рея Бредбері відкриттям цього року, і ви ще точно багато разів будете чути від мене про цього автора, тому що я планую його продовжувати читати, навіть вже купив ще його книги, в покупках обов'язково вам покажу. Я чув багато різних відгуків на Бредбері, комусь він дуже сильно подобається, комусь навпаки його стиль не заходить. Можливо, я був якраз ось в цьому настрої, якби я раніше попробував, там три роки тому, коли хотів, можливо, тоді б мені його стиль теж не сподобався. Але ось зараз ця книга потрапила мені саме в той момент, коли було потрібно, і я повністю від початку до кінця нею насолодився. Можливо, це навіть найкраща, ну неможливо, це точно найкраща книга, прочитана в серпні. І потім я взяв, звичайно, продовження. Це книга «Прощавай літо», теж Бредбері. Ця книга мені теж дуже сильно сподобалася. Це продовження «Кульбабового вина». Тут нам розповідається Про тих самих братів Тома і Дугласа і їхніх друзів. Вони вирішують розпочати таку собі війну проти дорослих, проти літніх людей. Вони вигадують різні способи зупинити час, за цим всім дуже цікаво спостерігати. Мені було дуже сумно читати цю книгу, тому що я розумів, що це остання книга про братів Сполдінгів, про містечко Грінтаун, і я дуже не хотів, щоб ця історія закінчувалася. Я тепер просто всім, лише кому можу, буду радити Рея Бредбері. І якщо ви теж, як і я, вже роками відкладаєте знайомство з цим автором, то я дуже вам раджу його, тому що для мене це дуже приємна несподіванка, хоч я і сподівався, що він мені сподобається, але я не очікував, наскільки це буде сильно. Далі я взяв книгу Ірвіна Ялома, чи Ялома, я не знаю, як правильно, я чув різні варіанти. Шопенгауер як ліки – це психотерапевтичний роман. Ірвін Ялом, він е, є дуже популярним психотерапевтом, який написав багато романів. Я теж вже декілька років хочу з ним познайомитися, і нарешті я це зробив в серпні. Ця книга розповідає нам про е, психотерапевта Джуліуса, якому, здається, якщо я правильно пам'ятаю, шістдесят три роки. Під час щорічного медичного огляду дізнається про е, меланому, і е, йому залишається лише рік здорового нормального життя. Е, він, звичайно, впадає в паніку, е, він е, взагалі два тижні, можна сказати, випадає з нормального життя. Він, в нього з'являється дуже сильний страх смерті, якого раніше не було. І в один момент він вирішує зв'язатися зі своїм колишнім клієнтом. Здається, вони працювали років п'ятнадцять тому. Філіпом він ходив на консультацію до Джуліуса, і на протязі трьох років Джуліус взагалі ніяк йому не зміг допомогти. У Філіпа була сексуальна залежність, яка, якою він намагався позбутися тривоги. І подзвонивши Філіпу, Джуліус дізнається, що Філіп сам вилікувався, вилікувався самостійно завдяки філософії Артура Шопенгауера. Також в цій книзі нам розповідається вся біографія, все життя Артура Шопенгауера. Я практично нічого не чув про цього філософа, тому мені було дуже цікаво дізнатися про його життя. Сам навіть автор пише, що, скоріше за все, у Артура Шопенгауера була клінічна депресія, тому що його погляди на життя є дуже песимістичними, і він Жив самотою, він завжди вважав людей якимось дуже низькими, дуже поганими створіннями. Філіп, він працює філософським консультантом, і він просить Джуліуса, щоб він став його супервізором для того, щоб Філіп отримав, для того, щоб Філіп міг стати психотерапевтом. Джуліус пропонує йому компроміс, щоб Філіп ходив до нього на групову терапію, на що Філіп погоджується, і ось нам потім розповідається про групу з декілька людей, в яких теж є багато своїх проблем. Наприклад, там є герой, там є чоловік, який страждає алкогольною залежністю, там є жінка, яка не може змиритися з тим, що вона стає старшою, і на неї починають звертати менше уваги людей. Ця книга не написана складно, тут немає якихось психотерапевтичних чи психіатричних термінів. Вона написана дуже просто, тут про важливі психотерапевтичні речі розповідається дуже легко, все подано в художньому форматі. Тому е, мене ця книга теж дуже приємно вразила, і я буду продовжувати читати Ірвіна Ялома надалі. І остання книга, яку я прочитав в серпні, це Аґата Крісті «І не лишилось жодного». Це, напевно, найпопулярніший роман Агати Крісті. Його багато хто називає найкращим, навіть сама Аґата Крісті вважала його своїм улюбленим романом. Він мене трошки розчарував, все через те, що у мене були занадто високі очікування. На даний момент «Чалий кінь» залишається все ж моєю улюбленою книгою Агати Крісті. Чому мене ця книга трошки розчарувала? Це тому, що тут не було цієї готичної, такої старовинної атмосфери Англії, Британії, яку я дуже сильно люблю, яка мені дуже сильно сподобалася в попередніх двох книгах, які я прочитав в авторки. Тому, якщо ви читали Агату Крісті і знаєте, і, можливо, ви можете порадити мені якусь книгу, яка схожа по атмосфері на «Чалий кінь», я буду дуже вдячний вам за рекомендацію. Ця книга розповідає нам про Солдатський острів, куди запрошується десять дуже різних людей, і їм виносять вирок. Вони вчинили вбивство колись, яке не можна довести в суді, тому що хтось був з них більше причетний до вбивства, хтось е, просто своїм недоглядом або е, якимось заздрістю чи іншими емоціями е, був причетний до вбивства іншої людини. І Їх е, за ці їхні вчинки прирікають на смерть і по одному вбивають на цьому солдатському острові. Він абсолютно закритий від е, материка. В морі е, в той час відбувається шторм, і ми просто слідкуємо, як е, один за одним персонажі помирають. Я не вгадав, хто вбивця, це мене порадувало. Досить цікаво спостерігати за тим, хто, хто ж є вбивцею, тому що я весь час підозрював когось іншого. Мені це сподобалося, але все ж мені не вистачало цієї атмосфери, за якою я йшов в цей роман. А, тому мені книга сподобалася, але вона для мене не є найкращою, яку я прочитав книгою Агати Крісті. Я буду продовжувати читати авторку. Я поки що так читав по одну книгу раз в півроку. І я думаю, що такий темп дуже повільний читання Агати Крісті мені підходить, і я буду так само не часто читати її книги в майбутньому, тому що, мені здається, вони в чомусь досить схожі. І взагалі я подумав, що найближчим часом мені потрібно зробити паузу в жанрі детективи-трилери, тому що, ну, прочитавши вже їх декілька десятків, я почав вгадувати вбивць, розгадувати якийсь, якийсь сюжет, тому що дуже часто, тому що в основному детективи-трилери, вони мають не так багато варіантів розвитку подій, і я розумію, що трохи вже приївся мені цей жанр, і мені потрібно зробити таку паузу. Хоч багато хто вважає осінь саме часом для детективів-трилерів, я вирішив, що осінь, ну, по крайній мірі вересень, я не планую жодного детективу чи трилеру читати для того, щоб якось засумувати саме цим жанром. Добре, це всі книги, про які я хотів розповісти. Я задоволений своїм прочитаним в серпні. Якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися про ваші враження. І також мені буде дуже цікаво дізнатися, які книги ви прочитали в серпні. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.